Як впоратися зі втомою у стані стресу чи постійної напруги? Друга техніка. Емоційну втому також викликає відсутність рефлексії. Тобто в умовах стресу психіка капсулює переживання до кращих часів, до можливості прожити їх у фізичній безпеці. У жодному разі не змушуйте себе переживати емоційно, але спробуйте дати емоціям механічний вихід. Вилаятися, викричатися, виговорити втому, яка у вас накопичилася. Але не робити цього персоналізовано. Побити подушку, наприклад, можна, але не ту, на якій ви спите. Можна, наприклад, чоловіка. Якщо зімітувати проживання емоцій, мозку на деякий час вистачить такої імітації, і втома поменшає. Техніка третя. Втому важливо помічати та промовляти. Багато хто забороняє собі це робити. Визнавати себе у втомі – важливий крок до зниження симптомів. Почніть говорити, і ви відчуєте швидке полегшення.